Ворожий штучний інтелект під назвою НІМХ захопив усі комп'ютери світу. Ви – єдина людина, яка має достатньо навичок, щоб зупинити його, і у вас буде лише один шанс. Ви проникли в секретну лабораторію НІМХ, і тепер ви пливете на плоту над двадцятьма п'ятьма поверхами наелектризованої води. Ви встановили пульт, який може знижувати рівень води, викидаючи її з решіток по боках кімнати. Якщо вам вдасться знизити рівень води до нуля, ви зможете натиснути на кнопку ручного керування, вимкнути НІМХ і врятувати ситуацію. Однак штучний інтелект знає, що ви тут, і теж може знизити рівень води, всмоктуючи її через люк у нижній частині лабораторії. Якщо НІМХ знизить рівень води до нуля, вас висмокче з лабораторії, що призведе до провалу місії. Контроль над відкачуванням води по черзі переходить від вас до НІМХ, і жоден з вас не може пропустити свій хід. Кожен з вас може знизити рівень води рівно на один, три або чотири поверхи за раз. Той, хто у свій хід опустить рівень води точно до нуля, переможе у цій смертельній дуелі. Зверніть увагу, що ніхто з вас не може опустити рівень води нижче нуля. Якщо рівень води знаходиться на двох поверхах, то єдиний хід – це знизити рівень води на один поверх. Ви знаєте, що НІМХ вже прорахував всі можливі результати змагання і буде грати так, щоб максимізувати свої шанси на успіх. Ви ходите першим. Як вижити і вимкнути штучний інтелект? Не можна нічого залишати на волю випадку. НІМХ скористається будь-якою перевагою, яку зможе отримати, і вам потрібно буде відповісти на будь-який його крок.
Хитрість тут полягає в тому, щоб почати з того місця, де ви хочете закінчити, і працювати в зворотному напрямку. Ви хочете знизити рівень води до нуля, а це означає, що вам потрібно, щоб рівень води був на позначці один, три або чотири, коли управління перейде до вас. Якщо рівень води буде на позначці два, ваш єдиний варіант – знизити його на один поверх, що призведе до того, що НІМХ зробить переможний хід. Якщо ми позначимо рівні води кольором, то побачимо простий принцип гри. Є рівні, що програють, наприклад, два, де незалежно від того, що зробить той, хто починає свій хід, він програє.
А є виграшні рівні, де той, хто починає свій хід, може або виграти, або залишити суперника з програшним рівнем. Отже, не тільки перший, третій і четвертий рівні є виграшними, але й п'ятий і шостий, оскільки звідти ви можете відправити суперника на другий рівень. А як щодо сьомого, починаючи з сьомого, всі можливі ходи відправляють суперника на виграшний рівень, що робить цей рівень ще одним програшним. І ми можемо продовжувати лабораторію таким чином.
Якщо ви починаєте свій хід на один, три або чотири рівні вище програшного рівня, то ви на виграшному рівні. В іншому випадку ви приречені на поразку. Ви можете продовжувати так до двадцять п'ятого рівня, але для скорочення шляху ви можете помітити, що рівні з восьмого по одинадцятий забарвлені так само, як і рівні з першого по четвертий. Оскільки колір рівня визначається рівнями, розташованими на першому, третьому та четвертому поверхах під ним, це означає, що дванадцятий рівень буде такого ж кольору, як і п'ятий, тринадцятий, як шостий, чотирнадцятий, як сьомий і так далі. Зокрема, програшні рівні завжди будуть кратні семи і на два більше, ніж кратні семи. Тепер, починаючи з вашого початкового рівня двадцять п'ять, ви повинні стежити за тим, щоб ваш суперник починав кожен хід на програшному рівні. Якщо нім хоч раз почне з виграшного рівня, для вас гра закінчиться. Отже, ваш єдиний вибір на першому ходу – знизити рівень води на чотири поверхи. Незалежно від того, що робить штучний інтелект, ви можете продовжувати давати йому програшні рівні, поки не досягнете нуля і не активуєте ручне керування. І на цьому криза буде відвернена. А тепер повернемося до менш напруженого серфінгу. Ось бонусна загадка, де ви можете використати подібні навички в смертельній і смачній дуелі. Ось як це працює. Ви та ваш опонент по черзі їстимете квадратики з шоколадної плитки. Кожного ходу ви повинні вибрати квадрат. Це буде лівий нижній кут прямокутника, який ви повинні відламати і з'їсти. Кожен квадрат можна їсти, за винятком нижнього лівого кута всієї плитки, який є отруйним. Отже, якщо ви граєте з бруском два на три і ходите першим, яким має бути ваш перший хід, щоб вижити? Ця бонусна загадка надана нашим спонсором brilliant крапка org. Вміст Brilliant керується великою кількістю принципів, включаючи кураторство контенту, який захоплює, розвиває допитливість і є активним, а не пасивним. Ознайомтеся з Brilliant вже сьогодні на brilliant крапка org, і перший з вас отримає річну передплату. А щоб підтвердити свою відповідь на бонусну загадку, підпишіться на безкоштовне членство, натиснувши на посилання нижче, і Brilliant надішле вам рішення на електронну пошту.